Екран? Вам видно презентацію?
Так.
Добре, дякую. Отже, сьогодні у нас така цікава тема, як е, єгиптоманія, те, як вона проявилась в Європі, е, в чому вона проявилась, е, як вона виглядала е, та інше. Це як ми з вами розглядали на минулому тижні шинуазрі, вплив е, Китаю, китайського мистецтва на Європу. Зараз ми так само розглянемо те, як е, стародавній Єгипет повпливав на те, що було популярним в Європі. Як ви вже зрозуміли, єгиптоманія – це захоплення давньоєгипетськими атрибутами, е, наприклад, одягом, культурою, архітектурою, писемністю, декором е, у наступні періоди історичного розвитку людства. Е, Єгиптоманія виступає як один із проявів модних тенденцій, тобто стилю етніка. Єгиптоманія часто розглядається в рамках ідеї повернення в минуле до витоків найдавнішої людської цивілізації. Ось тут ви можете побачити зображення частини фрески, яка називається «Еволюція цивілізації». А знаходиться ця фреска над головним читальним залом бібліотеки Конгресу США. І ця фреска символізує і зображує те, що між США та Давнім Єгиптом був певний зв'язок, тому що Давній Єгипет – це одна із найперших цивілізацій, а Америка на той час була однією з найновіших цивілізацій, відповідно. Це ось вам як нагадування про те, як взагалі виглядало єгипетське мистецтво. Всі ми знаємо їхні малюнки на камінні, їхні фрески, особливо піраміди, також їхнє гончарне мистецтво, ну і їхні також скульптури. В чому, власне, проявилось захоплення Єгиптом? Воно виявлялось через літературу, архітектуру, мистецтво, кіно, політику і релігію. Дуже небагато людей могли на той час дозволити собі поїхати до Єгипту, тому під час піку єгиптоманії вони контактували з єгипетською культурою лише через літературу, мистецтво та архітектуру. Тут ви можете побачити неоєгипетську статую, яка знаходиться у Франції. А справа – це вхід на Єгипетську авеню в Лондоні. Все, як ви бачите, в такому єгипетському стилі.
Це ось е, приклад живопису під час е, піку єгиптоманії в Європі. Картина під назвою «Єгипетська вдова». Взагалі в живописі єгиптоманія проявилась не дуже сильно, вона більше е, виявила себе в скульптурі та архітектурі. Але ось якщо дивитись на цю картину, то ну, картина дійсно дуже гарна, і захоплення Єгиптом живопису в той час додавало дуже такого великого шарму. Як взагалі зародилась єгиптоманія в Європі? Перші ознаки єгиптоманії в Європі простежуються з початку вісімнадцятого століття, коли на території Італії були виявлені стародавні єгипетські та псевдоєгипетські пам'ятки, які були покинуті з часів пізньої античності. Справжній розквіт єгиптоманії збігся з епохою романтизму, коли під час наполеонівського походу до Єгипту в тисяча сімсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках багато європейців на власні очі побачили славетні пам'ятки стародавнього Єгипту. Тобто люди могли самі на власні очі побачити це все, цю всю красу, і, що логічно, це все поширилось, і Європа стала дуже захопленою Єгиптом. Як і шенуазрі, яке ми розглядали на минулих уроках, але яке було захоплення Китаєм було на декілька поколінь раніше, єгиптоманія стала реакцією Європи на відкриття нового мистецького всесвіту. Міжнародний резонанс породив попит на неоєгипетський стиль в архітектурі та декоративно-ужитковому мистецтві. А тут ви можете побачити фасад кінотеатру Де Луксор у Парижі в такому єгипетському стилі. І також в Римі є їхня власна піраміда, яка називається піраміда Кая Цестія. Також дуже себе проявила єгиптоманія в Америці. Американська література, образотворче мистецтво та архітектура поглинули те, що ставало загальним знанням про стародавню єгипетську культуру. І вони використовували це в сучасних дискусіях про національну ідентичність, расу та рабство.
Елементи єгипетської культури набули особливого символічного заряду. Мумія, наприклад, символізувала захоплення американців живими мерцями та реанімацією. Це навіть дійшло до того, що в Америці стали популярними організовувати вечірки з розгортанням мумій. Вплив давньоєгипетської культури на архітектуру називають єгипетським відродженням, тобто ренесансом. Єгипетські образи, форми та символи були інтегровані в сучасний стиль. Цей вплив найкраще можна побачити в архітектурі кладовищ, наприклад, у використанні обелісків як надгробків і в'язниць. Символи та архітектура єгипетського відродження використовувалися для кладовищ, як я вже й сказала, надгробків і громадських меморіалів у дев'ятнадцятому і на початку двадцятого століття. Мавзолеї, піраміди, колони лотосів, обеліски та сфінкси були популярними на сільських і садових кладовищах дев'ятнадцятого століття. Наприклад, ворота кладовища Маунт-Оберн, які ви бачите зліва, та кладовище Гроув-стріт у Нью-Гейвені, штат Коннектикут. Всі вони, ось ці ворота, були побудовані у стилі єгипетського відродження. Це також приклад єгиптоманії в Європі. Зліва це дуже відомий обеліск, монумент Вашингтона. Вашингтон через цей обеліск доволі відомий, в плані того, що це відома його пам'ятка. А справа, як ви знаєте, ну взагалі це в Лас-Вегасі знаходиться, це частина готелю, який в Лас-Вегасі. В Лас-Вегасі люблять повторювати пам'ятки з різних міст. Лас-Вегас через це доволі відомий. Там є і Ейфелева вежа, і, напевно, Лувр. І ось серед всіх цих різноманітних готелей, які повторюють різні пам'ятки різних міст, є також Сфінкс, як дань єгипетському стилю. Також себе єгиптоманія проявила і у Франції, в стилі французького ампіру. Ампір – це такий стиль, як класицизм, тобто класика, але більш помпезна, більш примхлива, більш пафосна. І от в французькому ампірі єгипетські образи та орнаменти дуже широко використовувалися в декоративному мистецтві, такому як порцелянові сервізи, меблі, а пізніше в комерційному кітчі та рекламі. Ось про декоративне мистецтво ви можете зліва побачити єгипетський сервіз, який Наполеон подарував імператору Російської імперії Олександру Першому.
І тут, якщо ми придивимось, то дійсно такі єгипетські цікаві форми. Також у Франції проводились вечірки та громадські заходи на тему Єгипту, де люди носили спеціальні костюми. Архітектура єгипетського відродження тривала протягом дев'ятнадцятого і двадцятого століть. Також тоді е, дуже велику роль зіграло те, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому році відбулось відкриття гробниці Тутанхамона, і через це е, е, публіка дуже, дуже це пожвавило інтерес публіки до Єгипту. Ось тут ви, до речі, можете побачити справа вхід в гробницю Тутанхамона. Єгиптоманія у Франції кінця дев'ятнадцятого століття отримала назву «Retour d'Égypte», що дослівно е, означає «повернення Єгипту». Тоді ж виник і стиль негритюда. Е, З першого, з першої частини цього слова можна зрозуміти, що це було активне захоплення е, африканською культурою, і відбувалось це через колонізацію Африки французькими і бельгійськими підприємцями. Останній раз єгиптоманія торкнулась Європи в кінці двадцятого століття, коли біля стін Лувру з'явилась скляна піраміда, яку ми всі знаємо, ось ви бачите її зліва, а на набережній Неви з'явився черговий е, сфінкс. Це ви також можете побачити справа. Із презентацією у мене все, а далі я б вам хотіла показати відео на тему єгиптоманії.
Як стародавній Єгипет став джерелом натхнення спочатку
Вам видно та чутно відео?
Так.
Добре, давайте подивимось разом.
для Європи, а потім і для всього світу? Як з цим пов'язані обеліски на римських площах та піраміда Лувру? Та чи продовжується єгиптоманія і у наш час? Масове захоплення Єгиптом почалося ще у дев'ятнадцятому столітті і серйозно вплинуло на сучасну культуру. Тож у цьому відео ми розберемося, як та де починалася єгиптоманія, які пам'ятки це явище залишило по собі в Україні та світі, та що сталося з ним зараз.
Пропоную почати з визначення того, що ж таке єгиптоманія. А це захоплення різними єгипетськими атрибутами, як то архітектура, писемність, одяг тощо, та намагання їх відтворювати або адаптувати. Варто зазначити, що йдеться саме про стародавній Єгипет, а не сучасний Єгипет чи, наприклад, Єгипет за часів мамлюків чи їх попередників.
Знов у Маудау?
Угу.
А що нам треба?
Всяке таке на кожен день.
І мені здається, що всі ми погодимося, що причини такого захоплення досить очевидні, адже стародавній Єгипет – це унікальна цивілізація, яка мала цікаву писемність, власну релігію, архітектуру, одяг, уявлення про потойбічне життя та незвичні обряди поховання. Цей список можна доповнювати ще дуже довго. І все це вкупі створювало загадкову та навіть дещо екзотичну естетику, яка не лишала європейців, та й не тільки їх, байдужими. Але коли й чому виник підвищений інтерес до Єгипту? Взагалі, перші єгипетські атрибути з'явилися в Європі ще дуже давно, а саме в першому столітті до нашої ери, коли імператор Октавіан Август після перемоги над Антонієм і Клеопатрою привіз два єгипетських обеліски до Риму. В самому Єгипті обеліски найчастіше були встановлені парами біля входу в храм або усипальницю. Їх пов'язували з богом сонця Ра. І, до речі, там обеліски з'явилися задовго до їх перевезення в Рим. Перший відомий обеліск датується ще двадцять четвертим століттям до нашої ери, а піком їх спорудження називають шістнадцяте століття до нашої ери. Обеліски ж, привезені до Риму, стали символами перемоги, влади та могутності імперії. Тому наступні римські імператори продовжили цю традицію, привозячи обеліски на спеціальних величезних кораблях, які так і називали кораблі-обеліски. Обеліски встановлювали в людних місцях, де їх могли споглядати всі мешканці міста. Тож серед римлян виникло захоплення єгипетською культурою, особливо, звісно, серед аристократії. Тож з часом в Римі з'явилися різні зразки єгипетського стилю, наприклад, піраміда Цестія та нині зруйнована Ватиканська піраміда, в яких, як вважалося раніше, були поховані брати Рем та Ромул, вілла Містерій в Помпеях та численні елементи в єгипетському стилі по всій країні. Римляни зробили і свої копії єгипетських обелісків. До речі, цікавий факт, що зараз в Римі та Ватикані знаходиться більше автентичних єгипетських обелісків, ніж в самому Єгипті.
Захоплення Єгиптом не зникало і надалі, хоча й слабшало. Зберігався особливий інтерес до ієрогліфів та навіть були спроби їх розшифровки. Але наступний розквіт єгиптоманії в Європі стався набагато пізніше, в кінці вісімнадцятого – на початку дев'ятнадцятого століття, коли за ініціативою та під керівництвом Наполеона було здійснено спробу завоювання Єгипту, в результаті якої в Європу була вивезена величезна кількість пам'яток. У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році навіть було створено офіційну установу – Інститут Єгипту, що започаткував наукове вивчення стародавнього Єгипту. Серед вивезених артефактів був і Розетський камінь, ієрогліфи на якому вдалося розшифрувати у тисяча вісімсот двадцять другому році єгиптологу Жану Франсуа Шампольйону, що ще більше підігріло інтерес до Єгипту. Тож з'являється все більше меблів у єгипетському стилі, тканин та загалом різних прикладів декоративно-ужиткового мистецтва. Найпоширенішими були комбінації крокодилів, пірамід, мумій та сфінксів. А згодом єгипетські мотиви стають невід'ємною частиною ампіру. Подекуди їх можна зустріти і на картинах того періоду, наприклад, на полотнах Юбера Робера. Цей період лишив по собі багато архітектурних об'єктів, скульптур та інтер'єрів. Деякі з них можна побачити і зараз. Єгипетський фонтан та Каїрський пасаж в Парижі, Стара синагога в Кентербері, Єгипетська зала в Лондоні, нині, на жаль, знесена, Єгипетський храм у парку Королівські Лазенки у Варшаві та багато інших. А далі таке захоплення трансформувалося у бажання побачити цю культуру на власні очі, тож активно розвивається туризм в Єгипет. Так, у перших туристів з'явилося багато можливостей для вивчення культури. Тоді їм навіть дозволяли підійматися на піраміди, а ще це стало прекрасним варіантом для проведення зими в теплі. Подальшому збільшенню кількості європейських туристів сприяло ще й завершення будівництва Суецького каналу у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. До речі, існує думка, що саме на честь відкриття каналу було замовлено дуже відому і зараз оперу Аїду Джузеппе Верді. Інші ж джерела спростовують цю інформацію, стверджуючи, що Верді відмовився писати оперу до якоїсь нагоди. Так чи інакше, а опера теж є зразком єгиптоманії, і сценарій до неї написаний саме єгиптологом Огюстом Маріеттом. Наступна потужна хвиля єгиптоманії була викликана двома археологічними знахідками, які надалі стали символами стародавнього Єгипту. Перша знахідка – погруддя Нефертіті, знайдене в тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецьким східним товариством під керівництвом Людвіга Борхарта, який описав свою знахідку так.
Кольори наче щойно нанесені, робота чудова, слова марні, кожне додаткове слово марне.
Зараз пам'ятка зберігається в Єгипетському музеї в Берліні. А друга знахідка – це відкриття гробниці Тутанхамона в Долині царів Говардом Картером у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. До речі, розглянути обидві знахідки, придивитися до деталей та прочитати цікаві факти про них можна у книзі «Мистецтво без таємниць» Меттью Вілсона від українського видавництва «Артхас». Тут є і фото того самого Говарда Картера, який оглядає саркофаг, і пояснення використання кольорів та матеріалів для поховальної маски Тутанхамона. Словом, дуже багато цікавих деталей. А крім стародавнього Єгипту, розповіді про ще сорок дев'ять витворів мистецтва, наприклад, про символізм зірок на роботі Ван Гога та про японські мотиви в творчості Марі Кассат. Дуже радію, що такі цікаві та змістовні книги тепер видаються українською. І ще одна приємна новина. За промокодом «Лагідна» ви матимете знижку десять відсотків на Хас. І, наприклад, у Паризькому Києві. Повертаємося в двадцяті роки минулого століття, коли відроджений інтерес до Єгипту стає частиною ар-нуво. Він втілений, наприклад, у паризькому кінотеатрі «Люксор» та єгипетському домі у Страсбурзі. Символіка, закладена в єгипетському мистецтві, часто пов'язана з темами духовності, омолодження та циклічності життя, перегукувалася з філософськими поглядами модерну. Крім архітектури, вплив єгипетської культури помітний і в ювелірних виробах того часу. Зокрема, Рене Лалік та Луїс Комфорт Тіффані, захоплені геометричною точністю та символічною глибиною єгипетського мистецтва, включили ці елементи у власні вироби. Єгипетська естетика стала також частиною ар-деко. Одним з прикладів поєднання чітких ліній та сміливої геометрії в давньоєгипетському мистецтві з симетрією та впорядкованістю ар-деко називають Chrysler Building у Нью-Йорку. За цей час єгиптоманія поширилася всім світом. Її приклади є не тільки в Європі, а й в США, Австралії та навіть в Південно-Африканській Республіці. Звісно, єгиптоманія не оминула і Україну. Ось лише декілька прикладів. Піраміда Закревських – це родова усипальниця Закревських у формі піраміди, побудована Гнатом Закревським, який перебував на дипломатичній службі у Єгипті і захопився культурою стародавнього Єгипту. Розташована ця піраміда у селі Березова Рудка Полтавської області. Піраміда Білевича в селі Комендантівка Полтавської області. В Одесі на кількох будинках можна зустріти сфінксів. Найвідоміший, певне, сфінкс на даху будинку Русова за адресою вулиця Павла Зеленого, тридцять вісім Б.
Знижка, не знижка, знижка, не знижка.
Сфінкса можна розгледіти і на фасаді оперного театру у Львові. Напевно, одним з найвідоміших прикладів єгиптоманії у світі є піраміда Лувру, побудована за проєктом архітектора Йомінг Пея, прототипом для якого стала піраміда Хеопса. Піраміду Лувру побудували вже в кінці двадцятого століття, що доводить продовження цікавості до Єгипту. І насправді єгиптоманія нікуди не зникла і в двадцять першому сторіччі. Ще одним підтвердженням інтересу до Єгипту є мода. У дві тисячі четвертому році модний дім Крістіан Діор випускає колекцію, натхненну подорожжю тогочасного креативного директора Джона Гальяно до Єгипту. У дві тисячі сьомому році частина осінньої колекції Олександра Макквіна теж була присвячена стародавньому Єгипту. Надихалися цією естетикою і в модному домі Шанель. Зокрема, в колекції дві тисячі вісімнадцятого року можна побачити характерні кольори, силуети та аксесуари. А у дві тисячі двадцятому році цю тему використав і дизайнер Захір Мурад, який за допомогою символізму відобразив силу жінок у стародавньому Єгипті і провів паралель з сучасними жінками. Естетика з подіумів традиційно перетікала в мас-маркет. Широким є використання цієї тематики і в масовій культурі. Згадайте лише кількість книг, фільмів, серіалів, мультфільмів та комп'ютерних ігор, присвячених Єгипту. Проте не можу не зазначити, що з часом таке натхнення єгипетською культурою стало виглядати досить карикатурно, що виражається як в дизайні, так і у використанні найменувань. Певне, кожен з вас хоча б раз бачив щось на кшталт салону краси Клеопатра або торгового центру Піраміда. Такі об'єкти зазвичай дуже далекі від автентичної естетики стародавнього Єгипту та навіть від витончених будівель ар-деко, натхненних Єгиптом. Можливо, ми зараз і не проживаємо чергову хвилю єгиптоманії, але ця цікавість до загадкової цивілізації нікуди не зникла. Вона лише тимчасово послабилася до чергової сенсаційної знахідки. А як вважаєте ви? Та чи захоплює вас естетика стародавнього Єгипту? Обов'язково пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Що ж,
Отже, з відео все. Як вам взагалі тема єгиптоманії? Як вам мистецтво Єгипту? Чи подобається воно вам? Чи розумієте ви захоплення Європи Єгиптом?
Можна сказати.
Так, звісно, кажіть.
Ну, мені сподобалося там, оце, щ- е, мені в Єгиптомані сподобалось те, що там, ну, е, багато р- різних гарних візерунків, вони якось поєднуються.
Так, я з вами згодна, дякую. Що інші думають?
Мені сподобалося, що це, ну, одна з найперших цивілізацій, і показ мод був теж гарний.
Добре, дякую. Ще хто що думає? Ніхто більше нічого не може сказати?
Можна сказати?
Так, кажіть, звісно.
Ще, ще мені сподобався е, те, те, що був такий сервіз і е, в стилі Єгипту. Е, там були якісь ромбики, різні там малюнки, мені дуже сподобався. І ще мені сподобалося, як е, в Франції е, зробили піраміду, але вона була скляна.
Добре, це добре, що сподобалось, запам'яталось. Дякую. Хтось хоче ще щось додати?
Е, Я знаю, що на що в Києві на Майдані Незалежності є скляна піраміда.
Так, є. Думаєте, це натхненно Єгиптом?
Може бути, можливо.
Ну, піраміди взагалі прийшли до нас з Єгипту. То я думаю, що, можливо, навіть несвідомо надихалися таки єгипетськими пірамідами саме. Дякую. Ще у кого є якісь думки?
Добре, якщо ні у кого більше немає що додати, то цей урок будемо закінчувати. На чотирнадцяту нуль нуль буде ще один урок про Олександра Богомазова. Це художник український авангардист, який, е, його називають українським Пікассо. Тому я вас також запрошую доєднатись, послухати. Е, за цей урок дякую за увагу і за присутність, е, і до зустрічі.
До побачення. Хорошого дня.